Доброго дня! Сьогодні покажемо, як знімати передній склопідйомник вектра ц,Сігнум, другий, восьмий рік. Передній лівий покажемо, аналогічно буде передній правий, щоб ви бачили. Що нам для цього потрібно? Викрутка хрестикообразна Т15 чи Т20. Потім потрібна нам ковирялочка. Потрібно нам біта на Т40, щоб відкрутити. Тріщотка. І шуруповерт з сверлом для того, щоб висверлити. Що ми для початку беремо? Знімаємо цю штучку, накладку. Тут є саморізи. Викручуємо один саморіз, викручуємо другий саморіз, викручуємо знизу один, два, три і знімаємо карту. Так, саморізи ми знизу викрутили вже, немає. Щоб зняти карту, треба її просто піддіти на себе, вона на защолках. Зараз покажемо. Ми ще її не знімали. Так, защолка вищелкнула, почули, так? Вищелкнула. Тут під верхом вищелкнула. Під верхом. І піддіваємо її догори. Тільки обережно, щоб не виламати нічого. Дуже, дуже сильно. О, так. Знімаємо карту. Відтягуємо тросик на двері, щоб не обламати. І роз'єм з кнопок склопідйомників. Все. Карта знята в нас. На наступному етапі знімаємо непотрібну нам заводську клейонку. Ми викидаємо, так як ми машину розбираємо на запчастини. Так як вам можна окремо піддіти, легенько, потім промазати, назад поставити. Потім знімаємо блок двері. Ось цей. Відкручуємо і долазимо до самого роз'єма склопідйомника. Зараз покажемо. Так, блок двері зняли. Ось він, знімається легко. Фіксатор тягнете вліво. Воно витягується, ложимо його назад. Тепер знімаємо роз'єм самого склопідйомника. Нажимаємо.
І зняли роз'єм. Все, зняли. Що ми робимо наступне? Відсверлюємо заводські закльопки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відсверлюємо зараз всі 6 закльопок. Відсверлю зараз і вам покажу далі, як його дознімати. Щоб висверлити закльопку, беремо сверло шістерка. Більшу не беремо, воно не потрібно, буде сверлити дирку. А тут просто як бачимо, сверлиться, якщо дуже хороше сверло, сверлиться непогано. Але закльопка, я вам скажу, метал крепкий, треба дуже хороше сверло. Дивіться, закльопки ми висверлили. Тут трішки поправимо, щоб підйомник відстав. Все, підйомник зіскочив. Для того, щоб його до кінця зняти, вам його треба піддіти доверху. Фіксатор видно, так? Піддіваємо і приотпускаємо. Далі питання, як зняти до кінця. У нас підйомник зняти. Тут є, якщо ви бачите, не бачите, бо я сам не бачу. Є, видно. Там є різьба, бачите? Ось різьба. Тут уже хтось перед нами його знімав. Принаймні питався знімати. Або замінив і просто не зафіксував. Викручуєте, то там болтик на Т-40. Ось. Якщо ви його не викрутите, болтика цього, цією диркою, цією чи як там, ви просто не знімете скло. А тепер, якщо болтик зняти, просто берете підйомник, салазку. Одною рукою незручно. Зараз я зніму і вам покажу все. Так, підйомник ми зняли. Направляюча одна, направляюча їздить друга. А це третя направляюча, ту, що я вам говорив, що вона прикручується до скла.
Наглухо. Все, підйомник знятий, стекло, як бачите, телепається. Що вам потрібно знати? Салазку запускаєте сюди наліво, вона вищолкується, скло піднімаєте доверху. Там дуже просто. Аналогічно все в наступному порядку. Для того, щоб його встановити, збиваєте закльопки, ставите аналогічні сюди закльопки. Краще на закльопки. Поставили, пристріляли і забули. Болтики можна і болтики, але я рахую, що це не потрібно. Це трошки буде кустарський метод. Закльопочки поставили і все чітко. Так що, може, кому відео буде полезне. Так, ми знімаємо підйомник, в аналогічному порядку все ставимо назад. Ставити ми його не будемо, так як клієнт заказав цей підйомник, будемо відправляти. Аналогічне знімання лівої двері, аналогічне знімання правої двері. Будемо займатися зніманням задніх, покажемо відео задніх, порядок. Так що, кому було це відео корисне, ставте лайк, підписуйтесь, буде багато відео також.